Не знаєте, до чого сняться гори? Гори у снах – це потужні символи, що вселяють благоговійний трепет, які говорять про наше прагнення досягти нових висот у житті та перевершити наш нинішній стан. Гори символізують рівновагу, стабільність і гармонію як у нашому внутрішньому світі, так і в зовнішньому світі, а також уособлюють велику подорож до відкриття нашого справжнього потенціалу як людей. Гори в наших снах є багатогранними символами, їх зовнішній вигляд і ваша взаємодія з ними є ключем до розкриття їхнього змісту. Гора часто символізує серйозне життєве випробування в кар'єрі, стосунках або особистому житті. Сходження на гору символізує ваш шлях самопізнання і ваші зусилля з подолання проблем і набуття нових навичок. Сни про гори можуть відображати ваші найвищі прагнення і сильну мотивацію долати свої обмеження і досягати успіху. Гора може уособлювати страх, з яким вам потрібно впоратися. Сон може сигналізувати про те, що ви готові зіткнутися з цими глибоко вкоріненими тривогами. Щоб отримати більш чітку інтерпретацію, зверніть увагу на деталі, зверніть увагу на зовнішній вигляд гори. Чи була гора скелястою і крутою або зеленою і доступною? Сувора гора символізує складне завдання, а красива освітлена сонцем гора може означати позитивний і бажаний виклик. Ви успішно піднімалися, з трудом дерлися або просто дивилися на гору здалеку. Досягнення вершини – класичний знак успіху, а труднощі можуть відображати поточні проблеми в реальному житті. Основна відмінність полягає в дії і спогляданні. Споглядання гори здалеку часто означає, що ви усвідомлюєте виклик або мету в своєму житті. Активне сходження на гору означає, що ви вже залучені в боротьбу, безпосередньо працюєте над подоланням перешкод і зростанням. Висновок: гори в снах – це складні символи з багатошаровим значенням. Незалежно від того, чи виступають вони в якості перешкод або маяків амбіцій, вони відображають глибокі психологічні процеси. Інтерпретуючи ці сни, ви можете отримати глибоке розуміння своїх власних здібностей і мотивацій.